Дорогі браті і сестри, ми, як з вами, певно, зауважили, сьогоднішня літургія слова просякнута темою покликання. Прекрасні читання ми сьогодні почули, прекрасні читання сьогодні церква нам дає для споживання. І може бути так, що, і так, певно, і є, так має бути, що ці читання, вони не тільки і про Ісаю з першого читання, з книги пророка Ісаї, не тільки про Павла, який розповідає в листі до Коринтян історію Воскресіння Ісуса, не тільки про Петра, Симона, якого Господь кличе біля Генісаретського озера, але це також і твоя історія. Моя і твоя історія. Можливо, сьогодні Господь тебе, саме тебе кличе. Тож відкрийся на його поклик. Давайте спробуємо по черзі розібратися, розібрати ці читання, роздумати над ними. В першому читанні ми почули надзвичайно важливий уривок з книги пророка Ісаї, це шостий розділ. Власне, це також покликання, тема самого покликання самого пророка Ісаї. Цей уривок дуже вражає своєю глибиною, святістю, адже він відкриває для нас не лише момент зустрічі пророка з самим Богом, а й те, як ця зустріч змінює все його життя. Момент зустрічі з Богом може змінити життя. Давайте разом поринемо в цей уривок і спробуємо зрозуміти, чому і як Бог кличе нас до служіння. Отож, у році, коли помер цар Узія, я побачив Господа, що сидить на високому і превеличезному престолі, і краї його одежі наповняють храм. Над ним стояли херувими, пише Ісая. Цей момент є надзвичайно важливим, бо Ісая бачить не просто Бога, а Бога в його святій величі. З ангелами, архангелами, які співають «Свят, свят, свят». Це незвичайне видіння, це з'явлення самого Бога, який перебуває на престолі в небесному храмі, а все, що його оточує, свідчить про його безмежну святість. Ісая пише про своє видіння і прагне це передати нам, щоб ми хоч трошки зрозуміли, що Бог – це не якась звичайна особа, людина, але це щось надзвичайне, це Бог Вседержитель, який перебуває в цьому торжестві неба.
Святість Бога – це перша реальність, яку ми з вами маємо усвідомити, коли звертаємося до Нього, коли молимося до Нього. Повірити в те, що я звертаюся до всемогутнього Бога в наших молитвах, щоб наші молитви не були такою розмовою, як просто з людиною, але усвідомлення того, що це Господь Бог мій, Вседержитель. Бог не є звичайною людиною, Він не є тим, кого можна пізнати лише через фізичні речі. Його святість вимагає від нас благовоління, поклоніння. Саме це вражає Ісаю. Він бачить Бога, який непорівняний зі всіма створіннями. Це видіння має потужний вплив також на самого пророка. І як відповідь на це видіння, Ісая впадає в це благоговіння і після цього розуміє, що він сам є таким недостойним. Про це трошки далі. Читаємо наступне, що і кликали один до одного: «Свят, свят, свят Господь Саваот, вся земля повна його слави». Підвалини порогу хитались від голосу того, хто волав, а дім наповнювався димом. І я сказав, пише Ісая, горе мені, пропав я, бо я людина з нечистими устами і живу я між людьми з нечистими устами, бо мої ж очі побачили царя Господа воїнств. Тобто ми бачимо, що Ісая бачить святість Бога і одразу усвідомлює свою власну гріховність. Щось подібне повинно бути в нас, те розкаяне серце, бачити святість Бога і бачити свій гріх, свою слабкість. Натомість розуміти, що Бог є в своїй святості, Він не осуджує мене, але завжди готовий прийняти і очистити моє серце. Ну, це про таїнство покаяння, звичайно. Ісая визнає себе людиною, яка в даний момент, можливо, не варта бути перед святим Богом. І це важливий момент для кожного з нас, коли ми бачимо Бога в Його величі, святості, ми повинні, власне, усвідомити свою обмеженість, гріховність. Це перший крок до покаяння, але також і усвідомленість того, що я є Його дитиною, Божою дитиною, і Він готовий вийти мені назустріч, щоб також і мене освятити, щоб я був біля Нього в цій святості, величі. І підлетів до мене один із серафимів із жевріючою вуглиною в руці, яку він узяв щипцями з жертовника, пише Ісая. Він приторкнувся нею до моїх уст і мовив: ось приторкнулось оце до твоїх уст, і взято від тебе твою беззаконність, і зник твій гріх.
Власне, ось момент Божої милості. Усвідомлень, через усвідомлення слабкості своєї Ісаї, через усвідомлення нашої слабкості, власне, Бог виходить на зустріч і Бог очищає. Бог очищає Ісаю. Через розжарену вуглинку, яку херувим бере з жертовника, пророк отримує очищення. Цей образ, звичайно, є символом очищення через жертву. Ми можемо бути очищені з вами також тільки через жертву Христа. Він є тим, хто очищає нас в Євхаристії, в таїнстві покаяння. І в кінці Ісая пише: «Тоді почув я голос Господній, що говорив мені, кого б мені послати, хто нам піде? І сказав я, ось я, пошли мене». І це, власне, ключові і одні з найпрекрасніших слів з цієї книги. Це, власне, є покликання самого Ісаї. Кого мені послати, Бог питає. Він: ось я, Господи, поклич мене, я готовий. Багато священників беруть ці слова на свою першу приміційну святомесу, на іконку, образок приміційний, поміщують ці слова, де Господь питає, кого б мені послати? Він каже, ось я, я хочу йти служити тобі, пошли мене. Тепер, коли Ісая очищений, він може і чує цей Божий поклик. Це момент, коли він готовий відповісти на Божий заклик. І це не про, і не просто готовий, він каже, ось я, пошли мене. Я не просто так собі готовий, але я хочу йти служити тобі. Це відповідь віри, яка виражається в готовності служити Богові. Ісая не вагався, не ставив умов, він просто відповів на Божий заклик. Тож, брати і сестри, цей уривок нагадує нам, що кожен із нас є покликаний на служіння Богові. Однак, щоб відповісти на цей поклик, ми повинні зустрітися спочатку з Богом в Його величі, усвідомити, хто такий Господь Бог. Ми повинні після цього усвідомити нашу гріховність, потребу очищення, але також відчути Божу любов, яка очищає нас через жертву Ісуса Христа. Коли ми переживаємо це очищення і пізнаємо Божу святість, тоді ми також зможемо з легкістю сказати, це не буде для нас важко сказати, Господи, ось я, поклич мене, я хочу йти за Тобою, я хочу віддати своє життя Тобі, бо знаю, що Ти найкраще будеш ним керувати. Ти найкраще для мене можеш зробити. Тому я готовий, готовий бути Твоїм, готовий йти за Тобою. Ось, якщо, якщо так ми це все пізнаємо, як Ісая, ну тоді добре нам буде, тоді будемо, будемо торжествувати пізніше в небі, споглядати Бога, співати свят-свят разом з ангелами, архангелами і, і, і радіти.
Перейдемо коротенько до другого читання апостола Павла. Він в своєму листі до Коринтян, до християн в Коринті, він переконує їх, що Христос насправді воскрес. Він пише, що об'явився Кифі, дванадцятьом, після цього одночасно з'явився понад п'ятистам братам і перераховує, що дійсно Христос воскрес, Він ходив, зустрічався, показував себе. А пізніше, пише, останньому зі всіх з'явився і мені, наче якомусь викидню. Зауважимо, апостол Павло, апостол народів, апостол, який навернув багато християн, їздив в своїх подорожах паломницьких. Він називає себе недоноском, викиднем. Тобто він так само пізнав славу Божу, пізнав Ісуса, який торкнувся його серця, який змінив його життя, усвідомив свою гріховність, свою слабкість, бо був тим, хто переслідував християн, був тим, хто ще вчора вбивав християн. І пише, що Господь змінив мене, я зустрів воскреслого Христа, усвідомив свою слабкість, а тепер радію цим, що можу проголошувати Його святе ім'я. І пише ці листи, переконуючи інших християн, що Господь і твоє життя може змінити, тільки відкрийся. От умова, умова є відкриття твого серця, твоя відкритість, чи ти хочеш цього, чи ні. Ну і, звичайно, перейдемо в наших роздумах до сьогоднішньої Євангелії, як е, пік літургії слова. Знову ж таки, слово про покликання, а саме покликання апостола Симона, Петра і тих, хто був з ним, це Андрій, його брат, Яків і Йоанн, сини Зеведеєві. Це взагалі перша зустріч Ісуса з апостолами, ось цими апостолами. Як читаємо в Євангелії, Ісус прийшов до озера Генезарет і зібрався народ, щоб його послухати, послухати його слово. Ішли люди за Ісусом, натовпи, дійшли до озера, хочуть його почути. Ісус побачив два човни, один із них належить Симону, пізніше відомому як Петру, Скелі. Ісус просить його відплисти трохи від берега, аби повчити народ, навчити народ, а потім сказав йому закинути сіті на глибину, щоб зловити рибу. Симон, хоча й був втомлений після безрезультатної ночі, він впокорився Христу, він виконує його наказ, і ми чуємо, сталося чудо. Сіті почали рватися, наповнені були так, що ледь не поривалися, риба була настільки велика, що потрібно було покликати допомогу, щоб витягнути ці сіті. Що ми взагалі знаємо про апостола Петра, про цього Симона?
Звичайнісінький рибалка, трудяга. Хто має хобі ловити рибу, а може навіть хто й не має, просто ми знаємо це. Сьогодні в двадцять першому столітті є різні технології ловлі риби. Сьогодні є хороші яхти, катери, різне облаштування, яке допомагає не прикладати великих зусиль, щоб витягнути сіті, різні моторчики, якими можна наматувати, витягувати. Досить багато є всього, що може допомогти людині витягнути навіть дуже довгі сіті з рибою. Але дві тисячі років тому все робили руками. Треба було дуже багато зусиль, часу прикласти для того, щоб цю рибу спіймати, пізніше її витягти, привезти на берег, вигрузити, а потім продавати. Тому, дорогі браті і сестри, певно, неважко уявити настрій Симона Петра після цієї нічної ловлі риби, під час якої не впіймали жодної рибини. Зауважмо, ну, певно, Господь був в цій ситуації і передбачив. Досвідчений рибалка разом зі своїми товаришами цілу ніч ловлять, жодної рибини не спіймали. І спробуймо уявити настрій Петра, що він відчував, який, який в нього був настрій в цей момент. Спробуємо подумки перенестися на берег Галілейського озера в цей невдалий ранок, по-інакшому його не назвеш. Стільки часу змарновано, ніч не спали, розкидали ці тяжкі сіті, ну, які довжиною були, певно, по декілька десятків метрів. Потім витягували ці сіті, вони мокрі, тяжкі, там жодної рибини, жодної. І з таким пригніченим настроєм треба було ще їх гарно скласти, щоб вони не заплуталися, щоб знову завтра вийти в море, на озеро, щоб ловити. Можна уявити стан апостолів з невиспаними очима. Певно, там Петро полоще сіті, він якнайшвидше хоче піти додому, заснути, відпочити. Ми знаємо, що сон – це одне із найкращих знеболюючих. Певно, Петро думає про сон. Сон допомагає на якийсь час забути, да, про ці сурові реалії життя. Ми можемо уявити його брата Андрія, який йому допомагає неохоче, певно, там уже теж засинає, клює носом, як ми кажемо. Усі мріють про затишне, затишне ліжко. А тут приходить якийсь вчитель, певний вчитель з Назарету, про якого вони чули, ще з ним не знайомі, який тільки ось недавно розпочинає свою діяльність, розпочав. І без попереднього дозволу, навіть без ввічливого прохання, він входить до цього човна. Та ще й говорить, відпливи десь там на глибінь, трошки далі від берега.
Про що міг думати досвідчений рибалка Петро після такого приниження? Нічого не спіймано, жодної рибини, і втомлений, треба йти додому. Про що він в той момент думав? Ну, певно, точно не про євангелізацію ще цього самого ранку. Про що думає людина, коли вона після нічної зміни нічого не вийшло на роботі, і ще й шеф незадоволений? Ну, я гадаю, такий працівник просто тягне ноги додому і прагне одного – лягти відпочити, поспати після нічної зміни. І, власне, уявімо собі такого робітника, який після важкої праці мріє про тепле ліжко, про солодкий сон, а тут до майстерні заходить неочікувана якась людина і просить його ще попрацювати. І каже, ти попрацюй, в тебе все вийде. Втомлений, ніч робив, нічого не вийшло, а тут тобі хтось щось там збоку розказує. О, я думаю, не переливки було б такій людині, цьому, хто тобі щось розказує. Бо могло, може вилетіти одне слово, або навіть речення, чи просто навіть випхнути цю особу і послати десь далеко. Це так, щоб легше нам було зрозуміти Петра Ісуса. Ісус заходить до човна і каже, давай відпливемо десь на глибінь, ще й закинеш сіті. Що міг Петро зробити Ісусу? Міг би отак десь послати далеко, але цього не зробив, зауважмо. Відомо, що Ісус використав цей човен Петра з практичних міркувань. Будучи в човні, можна було скористатися з акустичних е, умов для проповіді, мікрофонів в той час не було. Він хотів виплисти трошки на глибінь, щоб проповідувати, і люди е, з берега би почули його проповідь. Але хіба це взагалі стосується Симона? Уявімо, що хтось нахабно влізає до човна, щоб використати його в власних цілях, і жартома кажучи, що Ісус дещо ризикував, коли, коли це все робив, бо невідомо, як би Петро міг поступити. Але, але Петро впокорився, так, і прийняв. Тут десь Господь теж це передбачив. Передбачив, щоб впокорити це серце Петра, а пізніше його покликати. І коли Ісус промовив до Симона відпусти на глибину, власне, закинути сіті, ну, певно, це був вже верх знущання, щойно приполоскали, ніч трудились, нічого не впіймали, але, Госп... але Петро каже, за твоїм словом закину ці сіті. І зробивши це, вони наловили силу силенну риби, що їхні сіті почали рватися. Так, і саме від цієї зустрічі історія рибалки цілковито змінилася.
Симон Петро припав до ніг Ісуса і промовив: «Відійди від мене, бо я грішна людина, Господи, грішний чоловік». Визнання своєї гріховності, як в Ісаї було, як в апостола Павла в другому читанні. А Ісус сказав Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». Це одні з найпрекрасніших слів теж з Євангелія, де Господь дає таку заповідь, вказівку: не бійся, нічого не бійся. Ти ловив рибу, ти був спеціалістом в цій справі, але відтепер ти будеш ловити людей для Царства Божого. І я тобі в цьому допоможу, я тебе не покину в цьому, я буду з тобою. Що може бути прекраснішого, щоб як не здобувати когось для Божого Царства в любові, в проповідуванні, в Євангелії. І витягнувши човни на землю, вони покинули все і пішли слідом за ним. Тож, дорогі браті і сестри, можливо, Господь саме таким чином входить і в твоє життя. Можливо, Господь тебе також кличе сьогодні до священницького чи монашого життя, до того, щоб ловити людей, до того, щоб проповідувати. А можливо, Господь просто хоче бути з тобою в тому стані, в якому ти вже перебуваєш, одружений, самотній, розведений, кинутий, коли відчуваєш свою якусь пригніченість, незадоволеність з цього життя. Можливо, день у день тебе супроводжують різні ситуації, які викликають лише злість і незадоволення. Можливо, ти нарікаєш на своє життя, на становище в суспільстві, на роботу, на те, що в тебе щось не виходить. І, може, саме такі ситуації приводять тебе до Спасителя. Можливо, потрібно було тобі пізнати безглуздість всього, що ти робиш, аби врешті почати шукати справжній сенс життя, який є в Богові. Просто потрібно його почути і відкрити своє серце на Слово Ісуса. І тоді Ісус зможе і хоче зробити чудо в твоєму житті. І історія твого життя також може цілковито змінитися, як це сталося з апостолом Петром. Тож будь відважним, чуйним, слухай Слово Ісуса. Нехай Господь нас благословить, щоб ми завжди були готові служити Йому, очищені Його благодаттю і наповнені Його святістю. Амінь.